Привіт! Мене звати Вікторія Щерба, і я з адвокаційної команди «Razom». Я вивчаю державну політику в Чиказькому університеті, і спільно з «Razom» ми створили серію відео про ефективну адвокацію для України у Сполучених Штатах. Немає значення, чи ви щойно переїхали до Сполучених Штатів, чи перебуваєте тут вже деякий час. Ці відео призначені для того, щоб дати вам можливість бути залученими та мати достатньо навичок, аби діяти. Стажування в Конгресі – це не просто про те, щоб приносити каву чи виконувати доручення. Це про те, щоб отримати практичний досвід у тому, як приймаються політичні рішення та як вони впливають на весь світ, в тому числі й на Україну. Як стажер ви матимете можливість працювати зі стаферами, відвідувати брифінги, організовувати заходи та навіть допомагати аналізувати американське законодавство. Цей доступ зсередини допоможе вам закласти основу для кар'єри, пов'язаної з міжнародними відносинами, а також зробити свій внесок у важливі справи, такі як адвокація підтримки України з боку США. Крок номер один – пошук можливостей для стажування. Почнемо з основ. Як знайти ці стажування? Ось кілька ключових способів розпочати ваш пошук. Вебсайти членів Конгресу. Кожен вебсайт члена Конгресу містить розділ, присвячений стажуванням. Ви можете переглядати ці розділи, щоб знайти доступні можливості як у Вашингтоні, так і в регіональних офісах. Програми стажувань комітетів Палати представників та Сенату. Комітети Палати представників та Сенату мають власні програми стажувань, на які можна подати заявку безпосередньо через їхні офіційні вебсайти. Наприклад, Комітет з питань міжнародної політики. Нетворкінг. Не недооцінюйте силу свого оточення. Поговоріть із викладачами, очільниками місцевих організацій, щоб дізнатися про відкриті вакансії або спеціальні програми, які з'єднують студентів та молодих професіоналів з можливостями стажування в Конгресі. Крок номер два. Підготовка вашої заявки. Після того, як ви знайшли стажування, яке вас зацікавило, настав час підготувати заявку. Ось що вам знадобиться. Резюме. Резюме повинно бути максимум на одну сторінку, без фотографій і зазначенням робочого досвіду. Навіть якщо ви не маєте безпосереднього досвіду в сфері міжнародних відносин, вкажіть місця волонтерства. Можливо, ви організовували заходи в вашому університеті або працювали асистентом професора. Все це дуже доречно для стажування в Конгресі. Супровідний лист. Обов'язково поясніть, як це стажування відповідає вашим кар'єрним цілям і чому для вас важлива підтримка України. Персоналізуйте свій лист для кожного офісу. Рекомендаційні листи. Для деяких офісів можуть знадобитися рекомендації. Зверніться до професорів, координаторів попередніх стажувань або громадських лідерів, які можуть підтвердити ваші навички.
Крок номер три. Проходження інтерв'ю. Вітаю! Вас запросили на інтерв'ю. Тепер час готуватися. Перед інтерв'ю обов'язково дізнайтеся детальну інформацію про конгресмена і його пріоритетні питання політики. Будьте готові пояснити, чому вас цікавить саме цей офіс і як ваші цінності збігаються з його. Якщо вас особливо цікавить підтримка США для України, підготуйте аргументи, чому це важливо. Скажімо, ви проходите інтерв'ю на стажування з сенатором Річард Дербін. Почніть з того, що зайдіть на його офіційний вебсайт і перегляньте розділ «Пріоритети». Там ви знайдете інформацію про теми, які є для нього найважливішими, такі як реформа охорони здоров'я, імміграція або зовнішня політика. Або ви можете сказати щось на кшталт «Я стежила за діяльністю сенатора Дербіна щодо імміграційної реформи, зокрема за його роботою над Dream Act. Як людина, яка цінує рівність і вірить у наданні можливостей для іммігрантів, я рада можливості зробити свій внесок у цю важливу роботу. Крім того, його прагнення до захисту громадянських прав тісно пов'язане з моєю зацікавленістю в тому, щоб усі громади, включаючи сім'ї іммігрантів, мали рівний захист і можливості в США. Я вважаю, що робота в його офісі дасть мені можливість підтримувати ці життєво важливі питання, одночасно отримуючи більш глибоке розуміння законодавчих зусиль в цій сфері. Якщо він голосував за військову допомогу Україні, це ключовий момент, який варто згадати в супровідному листі. Ви можете сказати, мене особливо цікавить стажування у сенатора Дербіна через його підтримку України, що відповідає моїм прагненням зміцнювати відносини між США та Україною. Будьте готові відповідати на типові запитання на інтерв'ю, такі як чому ви хочете стажуватися в Конгресі, які питання є для вас важливими і як ви долаєте виклики. Також вас можуть запитати про ваші навички командної роботи та комунікації, тому підготуйте приклади зі свого досвіду. Ставте запитання. Наприкінці інтерв'ю у вас буде можливість поставити запитання. Це ваш шанс дізнатися більше про роль і команду. Стажування в Конгресі – це унікальна можливість отримати реальний досвід участі в законодавчому процесі. Ви дізнаєтесь, як формується політика і як працює Конгрес за лаштунками. Тепер ваша черга діяти. Почніть шукати можливості стажування в Конгресі та заохочуйте інших робити те саме. Ось завдання. Знайдіть трьох молодих людей у вашій громаді і заохочуйте їх подати заявку на стажування в Конгресі цього тижня.